Дональд Трамп з легкістю атакує Іран, оголошує мир на Близькому Сході та погрожує світові. Я тут подумав, чому не можна так зробити з Росією? Або принаймні дати Україні зброю. Збройні сили України самі зроблять те, що треба. Чому щодо України все інакше? Чому Іран виявляється ворогом, а Росія, яка цинічно гатить по українських містах, це партнер, з яким треба налагоджувати відносини? Якась, чесно кажучи, дивна така двозначна позиція Трампа. Навіть сьогодні він сказав, що війна на Близькому Сході, вона завершилася, і він може вирішувати проблеми в себе в країні. Тобто, друзі, знову, а нічого щодо України. Тобто війна в Україні, ну, це таке. Давайте далі проговоримо про двозначну позицію Трампа, саміт НАТО та, до речі, криваве привітання Путіна. Росія продовжує свій терор проти України і робить це з особливим цинізмом, надсилаючи криваве послання лідерам НАТО, які зібралися сьогодні в Гаазі. В день саміту окупанти завдали жахливого удару по Дніпропетровщині. Ну, особливо шокує, що постраждав пасажирський потяг з понад 500 людьми, 5 вагонів, якого повністю розтрощено. У Дніпрі вже відомо про 153 постраждалих, 12 з них у важкому дуже стані. Це не військові цілі, це свідомий терор проти мирного населення України, це пряма демонстрація зневаги до міжнародної спільноти. Уявіть собі, Росія вже запустила по Україні майже 30 тисяч безпілотників від початку вторгнення і лише за червень 2736 безпілотників. А ми досі повинні випрашувати у наших союзників ППО. Але найбільше обурює двозначна позиція Трампа. Дональд Трамп демонструє, що може діяти рішуче, коли він цього хоче. А він з легкістю атакує Іран, заявляючи, що для нього було честю просто знищити там всі ядерні об'єкти, а потім зупинити війну. Він навіть поширює інформацію про номінацію в Нобелівську премію миру за таке досягнення. Ну, правда, пізніше з'явилася інформація, що перемир'я Трампа було порушене Ізраїлем. Але він навіть Ізраїль звинувачує та закликає його не кидати бомби і повернути своїх пілотів додому просто негайно. Тобто відчуваєте, яка риторика. Але чому з Україною все інакше? Чому немає рішучих кроків від США щодо Росії, яка спокійно продовжує свій терор, цинічно просто вбиваючи мирне населення України, ну а Трамп просто мовчить?
І не просто мовчить, до речі, він знову згадав про те, що потрібно мирну угоду укласти з Росією. Пишіть, до речі, в коментарях, буде дуже цікаво почути вашу думку. Ну а тим часом президент Зеленський вже прибув до Гааги і зустрівся з прем'єром Нідерландів. Важливо, що він зустрінеться також з Трампом, сподіваючись, що ця розмова допоможе нарешті усвідомити Сполученим Штатам, що українці для них справжні союзники, які стоять на захисті ваших же цінностей, я маю на увазі демократії. Трамп, до речі, летить таки на саміт НАТО і начебто не проти зустрітися з Зеленським. В результаті результати саміту поки формуються, але вже є хороші новини щодо реальної підтримки. Нідерланди оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму в 175 мільйонів євро, включаючи антидронові радари та евакуаційні машини. Країна також виділить ще 80 мільйонів євро на дрони та підписала контракт з українськими виробниками на виготовлення 600 тисяч безпілотників. Ба більше, НАТО виділило Україні 43 мільйони доларів на супутниковий зв'язок для ЗСУ, а Україна долучилася до ініціатив НАТО у сферах зв'язку та управління IT. Тож, друзі, висновок наступний. Саміт НАТО відбувається на тлі кривавого терору Росії проти України та вкрай неоднозначних миротворчих ініціатив Трампа щодо України. Поки Путін надсилає криваві послання ракетами, Трамп чомусь зосереджений на мирних угодах між Росією, замість тиску на неї. На жаль, доля України та її місце у світовій безпеці залишаються під питанням. А проте реальна військова допомога від наших партнерів і зустріч Зеленського з Трампом дають надію, що голос України буде почутий і НАТО зробить правильний висновок щодо свого майбутнього і безпеки всієї Європи. На цьому я завершую своє відео. Дякую, тисни лайк, підпишись, до зустрічі.